Мої вітання, шановні друзі! З вами історик Андрій Гринишин. Зараз поведемо мову про буржуазний і соціалістичний націоналізм в СРСР. Поїхали. Річ у тім, що СРСР позиціонувався як федерація національних республік, і тому цілком природним був певний рівень націоналізму народів цих республік. І, звісно, декларувалося, що, приймаючи комуністичну ідеологію і будуючи розвинений соціалізм, національності могли проявляти і розвивати свою національну культуру, свої національні мови. І дійсно таке поняття, як соціалістичний націоналізм, мало місце бути і вважалося, принаймні декларативно, нормальною річчю. Але ворожим вважався саме буржуазний націоналізм, який ставив за мету відірвати національні республіки від СРСР і здійснював там, наприклад, наклеп на радянську дійсність, показуючи її в негативному світлі, або проводячи, наприклад, антирадянську агітацію, стверджуючи, зокрема, що інтернаціоналізм в 1960-ті роки перетворився на русифікацію, як це було зроблено у одноіменній книзі Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». І ось якраз боротьба з буржуазним націоналізмом і виправдовувала репресії проти української інтелігенції, та й не тільки інтелігенції, взагалі українських національно свідомих людей, які не соромилися проявляти свої національні риси, прагнення до розвитку національної культури і відстоювати навіть просто свою українську мову. Тому рух від соціалістичних націоналістів до буржуазних націоналістів був доволі швидкий і динамічний. І шістидесятники, зіткнувшись з радянськими репресіями, дуже швидко перетворилися на дисидентів, а дисиденти, зіткнувшись з посиленням репресій, перетворилися на буржуазних націоналістів. Таким чином, будь-який націоналізм так чи інакше легко перетворювався на буржуазний, а люди ставали ворогами режиму.